Юрій Костенко, кандидат в президенти від Української народної партії.
Кожен час народжує своїх людей. І людей, які тільки тому характерні для того часу. Ні Шевченко, ні Грушевський не може бути зараз у наш час через те, що вони належали тому часові, в якому вони прожили і робили. І наш час народжує нових людей, які розуміють, які потреби цього всього часу.
Хто сьогодні може стати гідним достойником і хто сьогодні може стати президентом України? Той, хто демонструє послідовність, той, хто демонструє свою порядність, той, хто за порядок, той, хто за реформи і перебудови, і той, хто сьогодні буде показувати, наскільки для України буде перспективно. І саме ця людина буде гідним достойником, щоб бути обраним на цю почесну посаду.
Хто це може сказати? Це скажуть люди на виборах.
Найбільший ворог України, він в самій Україні. Це пасивність українців, політична пасивність. Перше, що повинні зробити українці, це навчитися довіряти лише розумним і порядним людям.
І ми якраз Українська народна партія, висуваючи свого кандидата у президенти, і хочемо жити і працювати, щоб у людей появилася віра, надія і любов до своєї держави.
Українська народна партія йде на вибори, тому що Україна потребує зміну світогляду у владі. Без зміни державної політики на користь виробничого інтересу, без того, щоб українська влада стимулювала виробничу діяльність в Україні, ми не зможемо змінити ситуацію на краще.
Юрій Іванович Костенко є професіоналом, який навколо себе зібрав сильну професійну команду. І це є ключовим фактором того, що Юрій Іванович Костенко зможе змінити політику в Україні, зможе зміцнити нашу державу.
Це безальтернативний кандидат від нашої партії. І людина із таким глобальним мисленням.
Я глибоко впевнений в тому, що коли ми говоримо про національні інтереси, то саме Костенкові це найбільш притаманне відстоювання національних інтересів.
Юрій Іванович Костенко – це єдиний з кандидатів у президенти, хто безпосередню участь приймав у проголошенні незалежності України.
Не тільки депутат, я шість років працював на посаді міністра охорони довкілля і ядерної безпеки, я є автор екологічної реформи. Все законодавство, яке робилося тоді міністерством, воно відповідає європейській практиці. Створена, до речі, сучасна система ядерної безпеки, яка ніколи не допустить до повторення Чорнобильської трагедії. Я, до речі, був ініціатором зупинки Чорнобильської атомної станції, тому що там були реактори, які могли вибухати. Тобто в цій царині я багато дещо добився. Але якщо говорити про державну політику, то ніколи Українська народна партія не мала більшості в парламенті, не мала свого уряду.
Юрій Костенко – єдиний кандидат, який може об'єднати Україну завдяки ідеї економічного націоналізму. Саме ця концепція може запропонувати ту національну ідею, яка здатна об'єднати українців незалежно від місця проживання.
Програма економічного націоналізму – це перший крок до подолання політичної і економічної кризи. Це той шлях, яким усі посткомуністичні країни виводили свої країни на європейський шлях розвитку.
Ця чітка позиція вкладається у наше гасло «Роби українське, купуй українське, захищай українське».
І це не просто гасло. Ці дії потрібні для того, щоб підтримати свою економіку, своїх національних виробників.
Роби українське.
Роби українське – це означає створити найкращі умови в Україні для виробничої діяльності. Це низькі податки, це невтручання українського чиновника у виробничу діяльність. Це можливість шістдесят-сімдесят відсотків виробляти готові продукції в Україні, а не завозити її за кордоном. Це означає продавати український ракетоносій «Зеніт», який виводить сучасні супутники на навколоземну орбіту. Це і український військово-транспортний літак Ан сімдесят. Робити українське – це використовувати в українських збройних силах український танк, український бронетранспортер, українську військову техніку. Робити українське – це означає використовувати українські енергетичні ресурси – вугілля, уран, нафту, газ. Робити українське – це мати сучасні транспортні коридори і європейські дороги, які доходять до кожного українського села. Робити українське – це означає створити українському селянину умови, коли б він знову повернув собі статус житниці Європи, а відтак збільшив доходи в бюджеті в три-п'ять разів. Робити українське – це означає використовувати унікальні українські святині, такі як Лавра, Софія, Кам'яна могила, де за рахунок туристичної діяльності ми можемо поповнювати і місцевий, і державний бюджет.
Купуй українське.
В розумних людей гроші ходять між ними. Купуючи український товар, це кошти, які будуть працювати в Україні. Якщо ми купляємо не український товар, значна частина цих коштів йде туди, в ту країну, і тому виробникові, і тому перевозчику, і тому постачальнику, який працює в цій країні. Тобто це йде не українцю.
Якщо наш громадянин придбає імпортний товар, аналог якого є в Україні, він дві третини вартості цього товару в грошовому еквіваленті передає у багатство іншої держави.
Ми проводимо акції на всіх рівнях як політична партія з тим, щоб навчити людину купувати українське, а відтак дбати про себе, про своє робоче місце, про робоче місце для свого сусіда чи своєї родини і в такий спосіб збагачувати себе. Тому тема «Купуй українське» – це найкоротший вихід із економічної кризи, із соціальної кризи, із тієї руїни, в якій перебуває сьогодні Україна.
Захищай українське.
Захищай українське – це означає проводити лише такі рішення, які відповідають інтересам України і українця. Це сильна держава і боєздатна армія, оснащена сучасною військовою технікою. Захищай українське – це навчитися у міждержавних стосунках відстоювати свої інтереси. Купуючи, наприклад, російський газ за європейськими цінами, ми повинні брати європейські ціни за транзит російського газу у Європу, нашу територію, і європейські ціни за базування російського Чорноморського флоту на нашій території. Захищай українське – це навчити світ поважати українців.
Та ж сама українська економіка не може бути залежною від енергоносіїв настільки, наскільки вона сьогодні є залежною.
Україна не обділена енергоресурсами. Нам досить енергоресурсів для задоволення власних потреб, а також для експорту енергії за межі нашої держави. Немає господаря, немає відповідної енергетичної політики, немає стратегії розвитку нашої держави.
Обирай українське.
Сьогодні очолювана Валерієм Асадчевим, членом Української народної партії, Полтавська область єдина в Україні, яка попри кризу наростила обсяги виробництва валового внутрішнього продукту, збільшила кількість робочих місць, збільшила доходи місцевих бюджетів. Віктор Анушкевичус, міський голова Івано-Франківська, який отримав прапор Парламентської асамблеї Ради Європи за втілення у життя європейських рецептів самоврядування. Микола Кучер, Дмитро Лисун є взірцями українського хлібороба, які повертають до життя українське село. Наша програма економічного націоналізму – це єдиний шлях виходу України із кризи. І наша команда професіоналів готова до її реалізації. Але дайте нам хоча б рік, півтора можливості запустити виробничу діяльність.
Ми ж пропонуємо конкретні рецепти. Конкретні. Конкретніше нікуди.
Якби уряд України взяв на озброєння пропозиції Української народної партії «Роби українське, купуй українське і захищай українське», то це дозволило б збільшити додаткові надходження до бюджету на тридцять мільярдів доларів.
Фракція вважає одним із головних своїх завдань підтримку та захист інтересів національного виробника, високі соціальні стандарти, відтворення глибинних історії та культури української держави.
Так що ми йдемо на вибори з тим, щоб оцю політику запропонувати людям, бо вони ж врешті-решт обирають політику, голосуючи за ту чи іншу політичну силу. Якщо їм сподобається така політика, то я впевнений, що кандидат від Української народної партії отримає достойну підтримку цим ідеям.
За Юрія Костенка проголосують ровесники незалежності, ті, хто народилися вже у незалежній українській державі, які не мають стереотипів комуністичного минулого і які хочуть жити в Європейському Союзі.
І селяни зрозуміють в першу чергу її, що треба сьогодні Підтримувати Українську народну партію, що це та партія, перша партія, яка оголосила і поставила на перше місце власного українського виробника.
І, власне, якщо український виборець підтримує Костенка, то я думаю, що він в цьому не розочарується.
То мені видається, якраз це та кандидатура, за яку будуть голосувати майже всі люди.
Роби українське, купуй українське, захищай українське, обирай українське, бо це твоє.
Таким може бути наш президент.